Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Ось і настав той перший раз, коли я не зміг пустити течика. Так, з вечора все працювало, нормально поставили. І ось зраночку вийшов працювати. Вмикаємо запалювання, гріємо десять секунд свічки. І потім тиснемо зчеплення, крутимо стартер. Ще додаю трохи педалі газку, хоча зазвичай цього не роблю ніколи. І нуль емоцій. Блимає тиск оливи. Я так розумію, що там насосик намагається якось його підтягувати. Ну і все. Смердить солярою з вихлопу. І мої діагностичні спроможності на цьому закінчуються. Буду гукати на допомогу майстрів, бо уявлення не маю. Так що з течиком в таких випадках робити. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.